Вас вітає медична інформаційна система Askep punkt net. Розглянемо функціонал індикатора якості профілактичний огляд осіб шістдесят п'ять років та старше. Зайшовши в особистий кабінет, обравши внутрішня статистика, переходимо на сторінку індикатори якості. Обираємо таб «Профілактичні огляди». У плитці «Профілактичний огляд осіб віком шістдесят п'ять років та старше» система відображає чисельник, знаменник та значення індикатора. У знаменник даного індикатора входять пацієнти, що мають активну декларацію, вік яких від шістдесяти п'яти років та старше, та протягом одного календарного року мають амбулаторну взаємодію, де вказаний діагноз за ай сі пі сі два, а саме код К вісімдесят шість або К вісімдесят сім або К сімдесят чотири, К сімдесят шість або Т вісімдесят дев'ять або Т дев'яносто. У чисельник даного індикатора входять пацієнти зі знаменнику, які мають амбулаторну взаємодію, де вказані всі зазначені показники. Розглянемо їх окремо. Необхідно обов'язково вказати дію з переліку К сорок п'ять, Д сорок п'ять або ж Т сорок п'ять. Вказати причину звернення або основний діагноз, або ж додатковий А дев'яносто вісім. Також необхідно вказати основний або додатковий діагноз у амбулаторній взаємодії з переліку та вказати показники конкретного пацієнта, а саме систолічний т-, артеріальний тиск відповідним кодом спостереження, діастолічний артеріальний тиск, вимірювання загального холестерину. Зверніть увагу, що до першого червня дві тисячі двадцять четвертого року саме показник вимірювання загального холестерину зараховувався у випадку внесення діагностичного звіту на одну з послуг з переліку. А вже після першого червня дві тисячі двадцять четвертого року вимірювання загального холестерину зараховується тільки за умови, якщо вказаний конкретний код спостереження. Також необхідно вказати вимірювання окружності талії, вимірювання індексу маси тіла, вимірювання крові натще. І за умови, якщо у пацієнта вказано діагноз Т вісімдесят дев'ять або Т дев'яносто, для нього необхідно обов'язково вказати код спостереження, що відповідає за визначення глікованого гемоглобіну. Перейдемо до вкладки «Профілактичні огляди по пацієнтах». Перелік пацієнтів зі статусами «Не потрібно», «Потребує обстеження» та «Виконано». За умови, якщо у пацієнта статус потребує обстеження, це означає, що він потрапив у знаменник даного індикатора, але в нього ще не всі виконані умови.
Тож перейдемо до заповнення амбулаторної взаємодії для того, щоб даний пацієнт потрапив у індикатор. Виконайте такі дії. Запросіть пацієнта на прийом та створіть амбулаторну взаємодію. В діях обираємо дію з переліку. У полі «Причина звернення» можна вказати А дев'яносто вісім або ж в блоці діагнозів. Переходимо до заповнення діагнозів. Основний діагноз вказуємо діагноз, який є у пацієнта, який відповідає згідно переліку для цього індикатора. За умови, якщо в причинах звернення ви не вказали А дев'яносто вісім, ви можете натиснути на кнопку «Додати ще один діагноз» та вказати його в ролі супутнього. Та переходимо до заповнення спостереження. У категорії спостереження обстеження вибираємо такі коди спостережень, як діастолічний артеріальний тиск, систолічний артеріальний тиск та окружність талії тіла, де вказуємо значення конкретних спостережень пацієнта. Після чого у блоці шкали оцінки опитування обираємо спостереження вимірювання індексу маси тіла, також вказуємо його значення. Та у блоці лабораторні дослідження обираємо код спостереження холестерин у сироватці або плазмі, оскільки дану взаємодію ми вивантажуємо після першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто діагностичний звіт вже не буде зараховуватися в цьому показнику. Необхідно вказати саме спостереження. Обираємо глюкозу та за умови, що у пацієнта є цукровий діабет, обираємо спостереження глікований гемоглобін та вказуємо значення кожного спостереження. Після заповнення цих даних натискаємо на кнопку «Зберегти» та «Вивантажити на центральний компонент eHealth». Після успішного вивантаження амбулаторної взаємодії, де вказано необхідні показники для індикатора профілактичних огляд осіб від шістдесяти п'яти років та старше, на наступний день на сторінці індикаторів якості у пацієнта зміниться статус на «Виконано». Буде відображатись зелена галочка. Та при перегляді статусу пацієнта система покаже, що саме всі обов'язкові вимоги до цього індикатора у пацієнта є внесені та вивантажені на центральний компонент eHealth. Зверніть увагу, що дані показники, які необхідні для цього індикатора якості, не обов'язково вносити в межах однієї амбулаторної взаємодії. Вони можуть бути внесені в декількох. Головне, щоб виконувалась умова в цих амбулаторних взаємодіях згідно дій та діагнозів з переліку. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.